Поки сонце не сіло, <laughs> всім привіт. Декілька хвилин. Для мене це цікава тенденція, можливо, ви дізнаєтесь від мене, хоч я дізнаюся про все. Ну так, новини не новини вже. В мене було таке, що я прийшла на співбесіду, це було 4 роки тому, і роботодавець просто знайшов мене в соціальних мережах, це Facebook. Просто знайшов і додався. Так, ну, вибачте. <laughs> Вони такі, я не буду перезаписувати, ну, нафіг. <laughs> Знаєте, я така, я можу ще і ходити з етикетками взагалі. Так, ну я думаю, що всі, хто мене дивився колись, знають, хто я така <laughs> і що я виробляю. І це правда, це навіть не гра на камеру. Додався, ну і так от і дивиться в соціальних мережах. А там же Фейсбук перекладає. Буває таке, що просто питають тебе, давай соціальні мережі, в яких ти? І дивляться. А там же ж, от якщо подивитися вашу сторінку в соціальних мережах, то все видно, хто ви. Якщо ви фашист, <laughs> так, сексіст і сироїд, всі будуть знати. Отака тенденція. Я подумала, що це в Ірландії, а це не в Ірландії, це просто так усюди. Зараз я не знаю, чи до нас дійшла, чи нам, ну, не до цього зараз. І, ну, якщо чесно, я до цього ставлюся так, що, ну, мені здається, що це приватне життя. Ну, я можу бути там, якщо у межах закону, фашистом, феміністом і веганом, який любить стейки. Так, якщо мені хочеться. Я виконую свою роботу, виконую. Ну, є такі. Я спочатку на це не звернула увагу, ну, а потім вже, коли про це всі почали говорити, я зрозуміла, що, ну що, треба замислитися. Звичайно, що можна заводити собі декілька сторінок, як наші люди роблять, то з песиком, то з котиком, то з квіточкою. Та квіточка тобі таке пише, що в тебе очі червоніють. Не тільки ти вся, не тільки щічки, а ще й очі. Ну, так, агресію люди свою скидають. Але, ну, мені вже так прийшла думка така, що треба бути обережнішим і обережнішим, бо світ змінюється, і якщо раніше ви були повністю такі захищені, могли, ну, своїм прізвищем різну гидоту писати і постити, то зараз не дуже можна. Ну, в Росії чи на Росії ми знаємо, що там бабусю 72 роки за ні війні на 5 років посадили. Репост навіть. Це була навіть не її ідея. Ну, тобто для неї це смертельний вирок. Вона ж з тієї колонії не вийде вже. Ну, всі про це зараз відверто кажуть. Я он Ходорковського про це дивилася. І також наші сепаратисти, які там випили горілочки і починають десь у Авдіївці писати різну гидоту і ще й позиції військ наших здавати, їх теж беруть на увагу, а потім обмінюють на хороших громадян. Ну, щоб покращити їм життя, що вони, бідолахи, чекають на Росію. Треба вже їхати на ту Росію. А є такі: а що ж я, куди ж я поїду? Я ж тут все життя, у мене ж там нічого немає. Чим же ж ти думала, кохана, війна ж іде. Люди ж гинуть, коли ти здаєш позиції, розповідаєш, куди стріляти, наводиш. Я не вірю взагалі в таке, що це так, не подумала, як кажуть блогери, які відомі. Що ви з цього приводу думаєте? Чи вважаєте ви це, що це приватне життя і це не треба робити? Чи ви вважаєте, що треба бути уважним до соціальних мереж своїх підлеглих? Дякую вам за увагу і сподіваюся надалі щось писати, бо мені наразі це цікаво зараз. Пока-пока.